Все було заміновано. Любий кущ, любе дерево, фірточки, забори, ворота, двері, вікна. Майже п'ятдесят суток пробули ми там. Потім нас вже приїхали міняти друге відділення. Саме перше це було у двадцять другому році, під кінець року. Ми були на Миколаївському напрямку, Снігурівка. Ми заходили на третій день після визволення. Стараємося, коли є сигнал, відпрацюємо кожний сигнал. Якщо навіть це буде і гвоздик, чи якась кришечка. Заходиш на територію і оглядаєш усе під ноги, вперед, вгору. Зараз більше вгору, <laughs> бо дрони багато літають. Відповідальність в першу чергу за себе, бо ми живемо одним днем і одною хвилиною, а друге за своїх товаришів і за людей, які будуть після нас же ж заходити на територію і проживати там далі.